Вітаю всіх! Як енергії аркану Справедливість будуть впливати на нас 8 березня 2025 року. На енергії дня впливає кармічний аркан Справедливість. І сьогодні він в конфлікті із енергіями місяця. А тому на цей день питання закону, порядку, юридичних питань будуть актуальними, так само, як і питання партнерства, правил, важливого вибору. І, можливо, для когось будуть певні екзамени, іспити, перевірки. А це говорить про те, що іспити і екзамени можуть бути не обов'язково у учбових закладах або у виробничих питаннях. Це може бути іспити долі, які нам важливо пройти гідно. Також важливо пам'ятати, що все, що ми маємо в своєму житті, раніше ми спричинили своїми діями, своїми думками, а можливо, бездіяльністю, тому що коли потрібно було робити вибір, його чомусь не зробили своєчасно. А тому і можуть виникати певні такі ситуації, які сьогодні себе проявлять. Для тих, хто працює або, можливо, займається своїм бізнесом, можливо, вам доведеться урегульовувати певні питання. І, можливо, іще для когось, хоч і вихідний день, то доведеться або зробити оплати певні, або, можливо, вам доведеться щось там, перевірки якісь, звертати увагу на свої папери, на оформлення паперів, щоб там не припуститися помилок. В особистих стосунках також будуть офіційні стосунки, це буде для когось розподілення обов'язків всередині родини. А можливо, будете відчувати деяку відстороненість або холодність, але це говорить лише про те, що так впливають на нас енергії. Тому що почуття боргу буде першоступеневими на цей день. Тож порада на цей день буде така. Ви можете змінити у своєму житті будь-що, якщо будете діяти розумно і рішуче. А покладатися у цих питаннях потрібно виключно тільки на себе. Також в цей день варто зберігати баланс і внутрішню рівновагу, і пам'ятати, що закон потрібно дотримуватися завжди. Ще на цей день, якщо ви хочете прийняти якісь рішення, вам приймати їх потрібно дуже розумно і виважувати своє рішення. Головне, щоб при прийнятті вашого рішення була совість чистою, тому що за кожні свої вчинки ми згодом відповідаємо. Також, можливо, якщо ви не можете вирішити певні питання, краще звернутися у юридичні установи, І ще, можливо, перед тим, як вам потрібно щось, і ще раз таке я наголошую, що якщо вам потрібно прийняти якесь рішення, проаналізуйте багато факторів і приймайте їх дуже виважено. Також на цей день, якщо ви можете урегулювати якісь питання, не втрачайте цей час, не відкладайте на потім, тому що все, що потребує урегулювання, це вже визрів час і його потрібно зробити саме зараз. Загалом, ваша рівновага допоможе вам знайти спільну мову з іншими людьми, через що вам і потрібно не відкладувати вирішення тих питань. Якщо вас турбує думка суспільства про ваші дії, про вашу поведінку, можливо, про ваш статус або ще про що, на те не варто акцентувати свою увагу, тому що головне приймає людина кожна сама. І за свої вчинки, як я вже казала, відповідає також сама. Важливо в цей день дотримуватися балансу, брати і давати. Якщо у вас є така потреба з кимсь примиритися, також цей день для цього підійде. Ну і загалом, якщо вас щось не задовольняє у партнерських стосунках, ви можете сьогодні приділити час, щоб провести співбесіду один з одним і розподілити обов'язки всередині вашого союзу. Тож не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, щоб у вас завжди був той баланс, який дає натхнення діяти. Мир вам і гарного дня!